У нас сьогодні на огляді B M W три в F тридцять кузові. Е, Почнемо, почнемо огляд е, з салону, з обшивки дверей. Е, На даній моделі може бути три види кліпс обшивки дверей. Такого плану, от такого плану і ось такого. На авто їх стоїть е, в середньому дев'ять штук на одній двері. Е, На схемі ось ця дверка, ось ця кліпса номер чотирнадцять. Далі. Кріплення ручки дверей. Вона з резиночкою уплотнительною під саморіз. На схемі номер одинадцять, ось вона стоїть отут. Ось ручка, фіксує ручку до карти дверей. Е, Також ще є скоби е, облицювання стойок салону. Можна використовувати ось такі на заміну оригінальних. Так, номер дев'ять. Передня стойка лобового скла і задня стойка заднього скла.